Стівен Кінг. Протистояння. Книга друга, розділ п'ятдесят другий. Частина четверта. Стю зайшов додому о дев'ятій п'ятнадцять. Френ згорнулася на їхньому двоспальному ліжку в його сорочці, яка сягала їй майже до колін, і читала книжку «п'ятдесят зелених друзів». Коли він прийшов, вона встала. «Де ти був? Я так хвилювалася». Стю розповів, як Гарольд придумав шукати матінку Ебіґейл, щоб принаймні знати, де вона. Про корів він не казав. Розстібаючи сорочку, він закінчив. «Ми б і тебе взяли, мала, тільки не знали, де ти є». «Я була у бібліотеці», – сказала вона, спостерігаючи, як він знімає сорочку і кладе у прання, у торбинку, що висіла на дверях. Стю був доволі волохатий, і груди, і спина. І Френ зловила себе на думці, що до зустрічі зі Стю волохаті чоловіки викликали в неї деяку відразу. Вона подумала, що від полегшення, що Стю повернувся, трохи здуріла. Гарольд читав її щоденник, тепер вона це знала. Їй було дуже страшно, що Гарольд спробує підлаштувати зустріч зі Стю сам на сам і, ну, щось йому заподіяти. Але чому саме зараз, сьогодні, коли вона дізналася? Якщо Гарольд так довго терпів образу і стримувався, то чи не логічніше припустити, що він узагалі не збирався мститися? А може, і то цілком імовірно, прочитавши її щоденник, Гарольд побачив, що марно намагається її завоювати? А оскільки майже водночас із цією новиною Френ дізналася про зникнення матінки Ебіґейл, то вже цілком дозріла до ворожіння на кавовій гущі і пошуку лихих прикмет. А по суті річ лише у тому, що Гарольд прочитав її щоденник, а не зізнання в якихось жахливих злочинах. Якби вона розповіла про це Стю, то тільки виставила б себе перед ним дурепою і, можливо, зробила б так, щоб Стю розлютився на Гарольда, і, мабуть, на неї теж за дурість. Ніяких слідів не знайшли, Стю? Нє-а. А Гарольд як? Стю знімав штани. Замахався, будь здоров, переживає, що з його ідеї нічого не вийшло. Вечеряти його окликав до нас, хай приходить, коли захоче. Маю надію, що ти не проти. Знаєш, я вже й думаю, що цей пацан мені починає подобатися. Оце й не думав тоді, коли ми зустрілися в Нью-Гемпширі. Нічого, що я його запросив? Нічого, відповіла Френ, подумавши. Ні, я б хотіла мати хороші стосунки з Гарольдом. А я тут сиділа вдома, думала, що Гарольд йому кулю в голову пустити хоче, подумала вона. А Стю його в гості запрошує. Розкажіть і ви про свої гормональні фокуси під час вагітності.
Стю сказав: «Якщо матінка Ебіґейл не з'явиться до ранку, то, певне, я знову покличу Гарольда на розшуки». «Я теж хочу з вами», – швидко сказала Френ. І ще тут є люди, які не до кінця переконані, що її годують круки. По-перше, Дік Волмен, по-друге, Ларі Андервуд. Ну, то гаразд, сказав він і приєднався до Френ на ліжку. То що там у тебе під сорочкою? Такий великий, сильний чоловік, напевне, здатний перевірити це без сторонньої допомоги, суворо відказала Френ. Як виявилося, там не було нічого. Наступного дня пошуковий загін скромно стартував о восьмій годині у складі шістьох людей – Стю, Френ, Гарольд, Дік Волмен, Ларі Андервуд і Люсі Свон. Опівдні в загоні було вже двадцять людей, а до сутінок, які, як завжди, супроводжувалися короткими грозами у передгір'ях, уже понад півсотні людей прочісували місцевість на захід від Болдера, переходили вбрід струмки, бродили туди-сюди каньйонами, перебиваючи радіосигнал одне одному. Дивний стриманий жах поступово прийшов на зміну вчорашній готовності примиритися із ситуацією. Попри потужну силу снів, які підтверджували напівбожественний статус матінки Ебіґейл у вільній зоні, більшість людей у питаннях виживання залишалися реалістами. Стара жінка віком понад сто років сама десь блукає всю ніч, а тепер настає наступна ніч, а її все немає. Чоловік, який пройшов через усю країну від Луїзіани до Болдера з двадцятьма людьми, чітко це підсумував. Вони прийшли опівдні за день до того. Коли їм сказали, що матінка Ебіґейл зникла, цей чоловік на ім'я Норман Келлог кинув на землю свою бейсболку і сказав: «От уже щастить, як утопленику, бляха. А хто у вас пішов її шукати?» Чарлі Імпенінг, який трохи став місцевим панікером, це саме він повідомив чудову новину про сніг у вересні, почав казати людям, що коли матінка Ебіґейл вшилася, то, може, це знак усім іншим вшиватися. Та й Болдер занадто близько до чого? Та нехай яка різниця до чого, але хай йому аби що близькість до Нью-Йорка чи Бостона була б для Чарлі, сина Мейвіс Імпенінг, значно спокійнішою. Слухати його ніхто не став. Люди втомилися і були готові осісти. Якщо настануть холоди, а опалення не буде, то вони, може, і переберуться кудись, але не раніше. Вони зализували рани. Імпенінга ввічливо попрохали йти самого, коли вже йому так хочеться.
Імпенінг сказав, що почекає, доки ще кільком людям відкриються очі. Чули, що Глен Бейтман висловив думку, що з Чарлі Імпенінга вийде з біса невдалий Мойсей. Стриманим жахом почуття в громаді обмежувалися, на думку Глена Бейтмана, бо люди досі лишалися раціонально налаштованими, попри всілякі сни, попри глибоко прихований страх перед тим, що діється на захід від скелястих гір. Забобонам, як і справжньому коханню, потрібен час, щоб вирости, усвідомити себе і розквітнути. Коли ви закінчуєте будувати сарай, сказав він Нікові, Стю і Френ, коли того вечора ніч поклала кінець пошукам, ви прибиваєте над дверима підкову кінцями догори, щоб у ній трималася удача. Але якщо один цвях випадає і підкова перевертається, то ви ж не покидаєте сарай. Може, колись настане день, і ваші діти покинуть той сарай, якщо удача з підкови висиплеться, але то може статися через багато років. Просто зараз ми розгублені, не розуміємо, що відбувається. І це мине, я гадаю. Якщо матінка Ебіґейл померла, Бог знає, але я сподіваюся, що вона жива, то кращого моменту для такої події з точки зору психічного здоров'я громади годі придумати. Нік написав: але ж вона мала пильнувати супротивника, бути йому противагою, бути тут, щоб тримати рівновагу терезів. Так, я розумію, похмуро сказав Глен, розумію. Дні, коли підкова мала значення, можуть і минати, але, може, вже минули. Повір мені, я знаю. Френні мовила: ви ж не вважаєте, що наші внуки будуть забобонними дикунами, правда, Глене? Що вони будуть палити відьом і тричі плювати через ліве плече на удачу? Я майбутнього читати не можу, Френ, відповів Глен, і у світлі лампи його обличчя здавалося старим, виснаженим. Може, так виглядає чарівник невдаха. Я навіть зараз як слід не міг оцінити, наскільки матінка Ебіґейл впливала на цю громаду, доки Стю мені не сказав тієї ночі на горі Флегстаф. Але я точно знаю ось що: ми в цьому місті внаслідок двох речей. Супергрип можна списати на дурість людства. Немає значення, ми його створили, китайці чи латвійці. Питання, хто винен, втрачає свою важливість перед лицем загальної істини. Раціоналізм закінчується великою братською могилою. Закони фізики, закони біології, аксіоми математики – вони всі частина смертного шляху, бо ми так влаштовані. Коли б не капітан Трипс, то було б щось інше. Була мода в усьому винуватити техніку, але ця техніка – стовбур дерева, а не коріння. А корінь її – раціоналізм, і я б визначив його так. Раціоналізм – це думка, що ми можемо щось зрозуміти у тому, як влаштоване буття.
Це смертний шлях, і так було завжди. Супергрип можна списати на раціоналізм, якщо бажаєте. А інша причина, з якої ми тут – сни. А сни є ірраціональними. Ми домовилися не говорити про цей простий факт на зборах комітету, але ж нині не збори, то скажу те, в чому переконаний. Нас привели сюди сили, яких ми не розуміємо. Для мене це означає, що ми починаємо розуміти, поки що підсвідомо і з огляду на культурну затримку, не без кроків назад, інше визначення існування. Те, що ми в структурі буття ніколи нічого не зрозуміємо. І якщо раціоналізм – шлях до смерті, то ірраціоналізм цілком може виявитися шляхом до життя, принаймні якщо не буде доведено протилежне. Дуже повільно Стю промовив. Ну, у мене є свої забобони, з мене сміються, але що зробиш, є таке діло. Я розумію, що немає значення одним чи трьома сірниками підкурювати дві цигарки, але два мене не нервують, а третій нервує. Я не проходжу під драбинами, і мені все одно, чи перебіжить мені дорогу чорний кіт. Але жити без науки, може поклонятися сонцю, вважати, що на небі якісь чудовиська грають у кеглі, коли гримить грім. Я б не сказав, що це мені дуже всміхається, лисий. Мені воно все одно, що рабство. А якщо це все правда, тихо промовив Глен. Що? Уяви собі, що час раціоналізму минув. Я сам практично переконаний, що таки є. Колись він настає, колись минає. Раціоналізм практично пішов від нас у шістдесятих, у так званій ері Водолія. А в середньовіччя практично мав відпустку. І уяви, уяви, що коли раціоналізм усе-таки відійде, то немов би яскравий серпанок спаде, і ми побачимо... Він замовк, погляд його став самозаглибленим. Що побачимо? Спитала Френ. Він подивився їй в очі дрібним сірим поглядом, повним якогось власного внутрішнього світла. Темну магію, тихо промовив Глен. Цілий всесвіт чудес, де вода тече вгору, а в хащах водяться тролі, дракони в горах. Світлі чудеса, світлі сили. Лазарю встань, вода ставатиме вином і, і, може бути, виганятимуть бісів. Він замовк, відтак усміхнувся. Шлях до життя. А темний чоловік? Тихо спитала Френ. Глен знизав плечима. Матінка Ебіґейл називає його паросток сатани. Може, він просто останній чаклун раціональної думки, який гострить на нас технічну зброю. А може, він дещо більше, значно темніше.
Я знаю тільки те, що він існує, і вже не вірю, що соціологія, психологія чи ще якась ологія покладе йому кінець. Гадаю, тільки біла магія. І наша біла чарівниця десь пішла і ходить сама одна. Голос Глена майже зірвався, і він швидко опустив очі. На дворі була лише темрява, і вітерець, що прилетів із гір, бризнув свіжим дощем у скло вітальні Стю і Френ. Глен розкурював люльку. Він вигріб із кишені жменю дрібних грошей і підкидав їх, поглядаючи, скільки монет випало гербом угору. Нік малював на верхньому аркуші свого записника вигадливі фігури, а з голови йому не йшли порожні вулиці Шойо. І він почув, так, почув, голос, шепіт. Він іде по тебе, Глушко, він уже близько. Через деякий час Глен і Стю розвели вогонь у каміні, і всі стали майже безмовно дивитися на вогонь. Коли вони пішли, настрій у Френ був утомлений, почувалася вона нещасною. Стю теж був не в гуморі, вигляд у нього утомлений, подумала вона. Треба завтра просто лишитися вдома, поговорити, а вдень подрімати, не напружуватися. Вона подивилася на газову лампу і подумала, як гарно було б, коли б натомість світилася електрична лампочка, яскрава електрична лампочка, що вмикається вимикачем на стіні. Френні відчула, як очі їй печуть сльози. Вона сердито намагалася зупинити себе, не додавати цього до їхніх проблем, але та її частина, що відповідала за воду, здається, не слухалася. Та раптом Стю засяяв. Йокалемене, чорт, мало не забув, правильно. Що мало не забув? А зараз покажу, нікуди не ходи. Він пішов до дверей і потупав сходами вниз. Френі вийшла до дверей і швидко побачила, що він повертається. У нього щось було в руках. І це було... Було... Стюарте Редмане, де ти це взяв? Щасливо й здивовано спитала Френі. Folk Arts Music, посміхнувся він. Френ узяла пральну дошку і підважила в руках. Світло відбивалося від її синьої ребристої поверхні. Фолк? Аж на іншому кінці Волнат-стрит. Пральна дошка в музичній крамниці? Ага, ще й тазик там був класнючий, тільки хтось у ньому дірку проколупав і зробив із нього бас. Френі розсміялася. Вона поклала дошку на диван, підійшла до Стю і міцно пригорнула. Його руки піднялися до її грудей, і вона ще міцніше до нього пригорнулася. А лікар прописав йому джаз, прошепотіла вона. А? Вона притулилася обличчям до його шиї.
І це йому допомогло нараз. Принаймні так у пісні співається. А ти мені можеш зробити приємно, Стю? Усміхаючись, він підхопив її на руки. Ну що ж, сказав він, певно, можна спробувати.